Вітаю, любі друзі! Сьогодні я заїхав на майданчик Case Тайтен Машинері у Чабанах, і в них, бачите, такий досить цікавий комбайн. І для того, щоб краще вам про нього розповісти, я запрошую Максима, представника компанії Case.
Всім доброго дня. Мене звати Паленко Максим, і я продукт-менеджер по комбайнах Case IH в Україні. Сьогодні мене запросили представити наш комбайн, і Арсеній, якщо ми підійдемо до нього ближче, я хочу сказати, що це флагманська наша машина. Це найменша модель у поколінні 250 серії 7250. Якщо ми перейдемо до переду комбайну, перше, що в нас буде, це похила камера, яка забезпечує подання скошеної маси далі на ротор. Для того, щоб ця похила камера була досить ефективною, у даному випадку використовуються максимально вантажопідємні циліндри, загальна вантажопідємність 6100 кг. Для того, щоб був комфорт у швидкості налаштування оператора, дана похила камера реалізована із гідравлічним керуванням і налаштуванням поперечного кута атаки і повздовжнього кута атаки, входження в масу. Для того, щоб масу досить ефективно подавати, похила камера у нас чотирьохланцюгова, посилена, досить широка і великий об'єм маси вона може з легкістю подати на ротор. Далі скошена маса після похилої камери подається на ротор, і ми маємо дві зони. Після подачі з ротора маси попадає на обмолот і на сепарацію. Для того, щоб побачити, що воно собі представляє, пропоную заглянути під капот. Він дуже легко відкривається. Легкими рухами ми знімаємо боковиночку і бачимо. І далі бачимо, що у нас є перших два підбарабання, це зона обмолоту, далі йде зона сепарації. Даний комбайн однороторний, має діаметр 762 мм. В залежності від того, з якою культурою буде працювати, підбирається необхідна конфігурація, необхідні підбарабання. І хотів би також наголосити, що немає різниці, з якою культурою він працює. Бездоганно працює як на зерновій групі, так і на кукурудзі, на сої і на соняшнику. Також хотів би звернути увагу, що після обмолоту і сепарації вся маса, яка обмолочується ротором, попадає на систему очистки. Дана система очистки характеризується великою площею робочою, загальна становить майже 8,6 метра квадратна. Площа під обдувом, тобто під вентилятором, становить 6,5 метра квадратних. І крім того, вентилятор, як видно тут, він гідравлічний привід має. Це також досить комфортно, щоб підбирати необхідну частоту обертання. Крім того, хотів би зупинити увагу на тому, що система очистки Case IH 250 серії, та яка поставляється в Україну, вона йде із Автономною системою вирівнювання і компенсацією рівня горизонту рельєфу, по якому працює комбайн. Якщо ми заходимо на якусь нерівну поверхню, автоматично завдяки гіроскопу система вирівнюється для того, щоб повноцінно під будь-яким нахилом система стояла рівненько і отримала ту масу, яка виходить із ротора, і могла її очищати досить ефективно.
Так, а тепер саме головне в комбайні його холодильник. Прошу, дивіться. Він у нас достатньо великого об'єму. Думаю, що дві пляшки води, чи навіть більше півторушки влізе, а якщо ми беремо наш улюблений об'єм 0,7, то всі 6.
А зараз ми знаходимося біля нашого двигуна. Двигун у даній моделі 11,1 літра. Це 11-й курсор. І для того, щоб зрозуміти, наскільки компактна і класно продумана конструкція, то ми подивимося, якщо подивимося прямо там, де ротор, це у нас редуктор ротора, він трьохступінчатий, і ми бачимо, що досить багато місця біля нього, ми можемо легко його обслуговувати. По ліву сторону ми бачимо CVT-трансмісію, яка є в нас приводом під нашу похилу камеру. Далі від цього CVT привода у нас іде карданна передача на похилу камеру. В свою чергу це дозволяє передати більше крутного моменту, більше зусилля на похилу камеру. У нас втрачається, немає, нівелюється втрата потужності, і в свою чергу, коли комбайн отримує навантаження, він досить легко з ним справляється. Порівняно із комбайнами, де йде ремінна передача або варіаторна.
Ну що ж, любі друзі, а зараз ми з паном Максимом подивимося привода та систему вивантаження. Ну що, прошу. Космос, чи не так?
Якщо подивитися під капотами, ми бачимо, що мінімальна кількість ременів, так само тут тільки два ланцюга знаходиться. Чому два? Тому що це роздільна система вивантаження із бункера. Один привід приводить шнеки зернового бункера, а другий привід приводить в рух, в роботу шнек вивантажувального шнека. І це дозволяє, по-перше, дуже якісно вивантажити, тому що ми можемо зерно, коли закінчиться бункер, із виглядового вікна побачити, виключити окремо шнеки на зерновому бункері, а те зерно, яке ще лишилося в вивантажувальному шнеку, ми можемо довивантажити окремо, тому що ми натискаємо клавішу, зупиняємо тільки на зерновому бункері, і цим самим унеможливлюємо виведення із ладу самого привода. І шнек буде працювати довго і якісно. Крім того, звертаю увагу на прямий привод похилої камери. Це в нас в даному випадку карданна передача, де CVT-трансмісію ми вже бачили. І хотів би також сказати, що всі комбайни 250 серії обладнані компресором, для того, щоб можна було робити щоденний обдув, огляд комбайна. І в даному комбайні у нас є 5 точок підключення для того, щоб це було досить якісно і легко зробити.
Ну що ж, багато чого подивились, тепер пропоную подивитися систему розподілення решток. Прошу, за мною.
Для того, щоб ці рештки якісно розподілити, спочатку та вся маса, яка потрапляє після ротора з системи із зони обмолоту і сепарації, вона попадає на систему очистки. Звідси видно, наскільки вона велика. У нас є, по-перше, у нас приймає цю всю масу не шнеки, а велике решето, воно понад 2 метри квадратних площею, так званий грохот в народі. І далі попадає на верхнє предрешето, верхнє решето, нижнє решето, і це все повністю нормально перерозподіляється на потрібні фракції. Маса, яка проходить після ротора, вона відповідно подрібнюється. І залежно від того, як ми хочемо, яку ми задачу ставимо, так ми її подрібнюємо. Якщо нам треба валок, швидкість обертання нашого подрібнювача, вона становить всього 800 обертів на хвилину. Коли ми хочемо розподілити ідеально по всій ширині скосу жниварки, ми даємо 3200 і якісно виконуємо це завдання. Для того, щоб досягнути поставлену ціль, у нас в базовій комплектації іде подрібнювач 40 ножів на 40 контрножів. Чому іменно так? Контрножі мають 5 режимів регулювання висоти атаки, і відповідно від цього ми можемо масу або більше подрібнювати, або менше подрібнювати. Враховуючи те, що ротор і так переминає цю масу, він її вже підготовлює, то наша січкарня із даною кількістю ножів досить ідеально справляється для того, щоб або подати в валок і менше подрібнювати, або гарно подрібнити і подати її на систему розподілення решток.
Переходимо до вузлу розподілення решток. Запрошую вас до нього. І відразу пан Максим починає нам за нього розповідати.
Даний вузол зроблений так, щоб були всі необхідні регулювання. Тобто у нас є дефлектори, які не дозволяють нам кинути більше, чим потрібна ширина задана. Також у нас є електричне регулювання по центру розподілення маси. Ми можемо більше кидати по краях, можемо більше по центру, або виставляти рівномірність. Крім того, якщо ми перейдемо сюди, побачимо, що при відкриванні ось цієї ляди ми подаємо масу у валок, тобто ми зменшуємо частоту обертання подрібнювача, переводимо там спеціальним важелем, щоб уся маса подавалася, вона клалася в валок. Або закриваємо, і тоді маса подається у нас тільки на розподілювач решток.
Нещодавно у нашому господарстві зібрався я, мій дядько та голова господарства Микола Вікторович. І постало питання, що потрібно купувати новий комбайн. В чому була проблема наша? Це Валера. На якому мій батя змолотив ще з 96-го. Основна проблема почала полягати в тому, що він погано подрібнює рослинні рештки. Тобто ми бідкувалися на січкарню і так далі. А ось цей комбайн буде при достатньо широкій жатці, жниварці, буде розкидати рештки і подрібнювати їх на високому рівні. І зараз ми запитаємо у Максима, чому він це буде здійснювати так.
Це досягається за рахунок того, що наші імпелери направлені по відношенню до горизонта вертикально. За рахунок цього Відстань, яку має подолати маса, яку лопатка кидає, вона менша в радіусі, чим коли б у нас імпелери стояли горизонтально. Завдяки цьому навіть жниварка 12,5 метрів і більше нам не проблема, і ми по всій ширині даної жниварки, яку ми вибираємо, можемо розкидати нашу масу.
Ось так, любі друзі. Файно чи не так? А тепер ми переходимо до бункера цього комбайна. Ви бачите, який він величезний, і тепер нам про нього будуть розповідати.
Усі 250 серії, починаючи із 7250, бункера йдуть на 14 400 літрів. Звісно, ця модель має і менший бункер, але в Україну всі дилери поставляють з великим бункером, тому що ми цінимо час і розуміємо, що кожному ферму важлива продуктивність. Даний бункер досить великий, повністю закривається, має два датчика рівня, підготовку відразу під установлення антени, вона може йти в комплектації, може не йти. І також досить великий шнек після елеватора чисто зерна, для того, щоб повністю заповнити всю поверхню даного бункера.
Ну що, переходимо до самої цікавої частини, ліземо у кабіну цього 7250. Ну що ж, сіли в комбайн, як то кажуть, поставили. Ну, що сказати, просто космос. А тепер, що нам пан Максим може розказати, які він має родзинки?
В цьому комбайні досить просто все налаштовується і все під рукою. Рульове кермо налаштовується під будь-якого оператора в трьох положеннях. Для того, щоб максимально було комфортно працювати, є також підніжки. Це йде вже в нас з Америки, і досить непоганий такий момент. А по ліву сторону від керма у нас блокування диференціала, яке нажимається миттєво, коли виникає яка ситуація, коли треба, щоб не було пробуксовки на передньому мосту. Блокуємо, замикаємо, виїжджаємо перешкоду, знімаємо ногу, воно змикається. По підлокітнику. Підлокітник максимально інтуїтивний, все зроблено. Да, там запасні ключі, трансмісія відразу, двохступінчата. Комбайн працює по полю тільки на першій передачі, швидкість від 0 до 18 км на годину. Цього достатньо. Для того, щоб рухатися комбайну, у нас є джойстик. Уперед, як подаємо, комбайн рухається вперед, назад він їде назад. Якщо ми тільки його повертаємо в нейтральне положення по центру, комбайн зупиняється навіть без натискання гальмівної системи. Що ще тут такого цікавого? Значить, перший момент, який би хотів би також відмітити, і який є основною родзинкою, це реверс ротора. Крім того, що ми можемо мати реверс похилої камери, який є, в принципі, в кожному комбайні, реверс ротора є тільки в Case IH на 250 серії, 240, 230 серії.
Далі наш дисплей AFS 700 Pro, він рухається в будь-якому положенні, може стояти як по, скажімо так, з фронту, так може і з боку стояти до оператора. Для того, щоб більш краще користуватися цим комбайном і легше, я, в принципі, думаю, що тут все зрозуміло. У нас є блок управління, це ручне гальмо, це у нас перемикання пониженим повишеним рядом, як я казав, у межах кожної передачі, це блок управління розкиданням решток, це блок управління системою очистки, ось у нас блок управління налаштуванням нашого ротора і блок управління жниваркою. Це у нас мотовило і далі жниварка. На джойстику у нас знаходяться всі необхідні софт-клавіші. Перші, значить, про систему роздільного вивантаження. Для того, щоб коли ми набирали повний бункер, для того, щоб вивести, нажимаємо клавішу, у нас активовується вивантажувальний шнек, виходить в робоче положення, і оцією клавішу запускається система одночасно. Коли ми бачимо у велике наше оглядове вікно, що у нас вже зернова маса закінчується і вже немає чого подавати, ми натискаємо на нашому джойстику ось цю клавішу, вона деактивовує привід шнеків зернового бункера, але вивантажувальний шнек працює. І коли закінчується маса висипатися з нього, тоді ми натискаємо цю клавішу і деактивуємо повністю весь привод. Цією кнопкою також, завдяки тому, що у нас є електричне управління поворотним хвостовиком, знову ж клавішу натискаючи і цими клавішами, ми можемо виставляти, куди ми хочемо подати поток маси. Тобто не під одним кутом, а там далі, ближче, це досить комфортно. Самі основні кнопки, які знаходяться, це управління мотовилом, управління жниваркою, тобто іменно самим автоконтур, висота самої жниварки, Feed Rate Control, це система, яка буде автономно працювати, і основна буде функція — це завантаження ротора, щоб була однорідна подача маси, і наш автопілот. Синіми це у нас підкреслені кнопки, які ми shift клавішу, коли затискаємо, налаштування агресивності кута входження в масу або поперечного кута похилу нашої жниварки. І, відповідно, кнопка для екстреної зупинки даного комбайну, так само вона продубльована на нашому кермі. Хотілося б також звернути увагу на додаткові клавіші, які по праву сторону оператора знаходяться. Тобто у нас є блок управління освітленням, у нас є відкривання-закривання бункера, воно електричне, активація системи паралельного водіння, це у нас режим, коли ми виїжджаємо на трасу для того, щоб у нас інші вузли, які нам не треба, раптово не запрацювали, аварійний сигнал, склоочисник, склоомивач, наша родзинка також система IFS Harvest Command, яка активовується звідси. І у нас електричне управління дзеркалами, розеточка на 12 вольт, досить комфортно. І система кондиціонування клімат-контроль. Теж налаштовуємо.
Крім того, хотілося б зупинитися, коли ми систему IFS Harvest Command активуємо, яка на даний момент працює з 5 культурами. Ось ми бачимо налаштування повністю нашої системи обмолоту, очистки. І хотілося б звернути увагу, що коли система змінює якийсь параметр, а вона може змінювати все, крім зазору між підбарабаннями і ротором, то вона отут, де все біленьким, підкреслює синім. І оператор чітко розуміє, що відбулись зміни, і система автоматично їх підкоригувала для того, щоб вийти на необхідну стратегію, яку поставив завчасно оператор. Комбайн максимально продуманий для того, щоб комфортно працювати, отримувати задоволення і працювати день, ніч. Маємо гарне освітлення, воно в даному комбайні виконано повністю LED, що позаду, що попереду. І крім того, ще один момент, який також хотілося б за нього сказати, це у даному комбайні комплектація йде з двома камерами. Камера на вивантаження на шнеку і на задній хід. Це досить комфортно для того, щоб їздити по полю або в більш темну пору часу, щоб бачити, куди якраз рухається, нікого не травмувати. Ну і так само не пошкодити комбайн.
А тепер я зі своїм, звичайно, невеликим досвідом комбайнера хочу виразити свої емоції. Думаю, вам це буде цікаво, свої враження щодо кабіни, а саме ергономіки. Дивіться, сидіння. Я хлопець невисокий, але за вагою, на жаль, не маленький. Мені сидіти дуже зручно. Також ми маємо під сидінням холодильник, рульове колесо на себе. Маємо багато різних, грубо кажучи, ящичків, куди ми можемо поскладати свої речі, а також поличок. Як на мене, то кабіна 5 балів з 5. А що ж ще цікавого має дана машина? Спитаємось.
В самому кінці хотілося б наголосити, що крім всіх тих переваг, які буде мати майбутній власник даного комбайна, Case IH регламентує, що обмолочена маса, а вірніше кількість битого і пошкодженого зерна буде не перевищувати 0,5%, а кількість втрат позаду комбайна повинні не перевищувати 0,8%. Це забезпечиться завдяки тому, що це однороторна, проста машина, яку можна налаштувати під будь-який тип культури, і роторний тип обмолоту, він більш дбайливіший при підходу до будь-якої культури порівняно із традиційною системою обмолоту. Крім того, для того, щоб цей комбайн не тільки це все робив, що попередньо було сказано, а давав якесь задоволення оператору, або давав якісь додаткові можливості малодосвідченому оператору, як я вже казав у кабіні, тут влаштована система Harvest Command, яка повністю автоматично налаштовує комбайн по швидкості похилої камери, по частоті обертання ротора, тобто всі параметри, крім зазору під барабан, він регулює.
Це тим самим дозволяє отримати малодосвідченому оператору плюс десь до 10% продуктивності, а більш досвідченому оператору унеможливити якусь банальну механічну помилку і теж мати високу продуктивність.
А тепер, що хочу знати, у мене є клієнти пана Максима Юрійовича і, як каже одна відома людина, і мой замечательний друг з Погребищанського району Вінницької області, який придбав відразу два таких кейса. Відразу. І він молоте на них, і він ними задоволений. І також даю вам маленький анонс. Літом, як почнемо, як вийдемо в поле, ми обов'язково знімемо таких два комбайна в дії. Що хочу сказати, я все ж таки достатньо молодий хлопець, бачив не так багато цих комбайнів в полі, але, на мою думку, щоб так вже сказати, ну, не комбайн, а просто богиня.